Який податок сплачують моряки та як проходитиме процедура відстрочки від мобілізації згідно закону про відстрочку та оподаткування моряків? Моряки, як всі громадяни України, сплачуватимуть 18% податку з доходів фізичних осіб та 5% військового збору. Податок буде стягуватись від базової ставки ITF. Вона залежить від посади. Наприклад, ставка матроса другого класу становитиме 490 доларів, а капітана 2217. Відстрочка автоматично з'явиться у резерві плюс, тобто морякам не потрібно ходити до ТЦК. Подання документів буде займатися МОРАД. Потрібно лише надіслати документи у податкову. Це контракт, паспорт моряка та робочий документ. І все. Ви отримаєте статус спеціального режиму оподаткування. Далі моряк на порталі МОРАД верифікує морські документи і завантажує лист податкової щодо присвоєння статусу спеціального режиму оподаткування. На завершення морська адміністрація, перевіривши документи, надсилає їх до ТЦК. А щоб ви внесли до закону, аби українські моряки не боялись повертатись додому.